ОЛЕКСАНДР ГІСЕМ, ОЛЕКСАНДР МАРТИНЮК. Історія України, 8 клас, аудіокурс і додаткова презентація. Параграф 5. Укладення Берестейської церковної унії. Опрацювавши цей параграф, ви дізнаєтесь про причину укладення, передумови, сутність і наслідки Берестейської церковної унії. Як розвивалася полемічна література, терміни, що таке Берестейська церковна унія, Українська унійна греко-католицька церква, полемічна література. Пригадайте, якими були особливості церковного життя на українських землях у XVI столітті. Що таке право патронату? Яку роль воно відігравало в церковному житті? Як укладення Люблінської унії вплинуло на церковне життя? Запитання перше. Причини й передумови укладення Берестейської церковної унії. Головною причиною укладення Берестейської церковної унії став глибокий занепад православного церковного життя на українських і білоруських землях у складі Католицької Речі Посполитої. Ситуація ускладнювалася загрозою поширення протестантизму і посилення наступу католицизму. Не зупиняючись на боротьбі проти протестантизму, католицизм піддавав нищівній критиці вади руського православ'я. Порятунком від них деякі православні ієрархи вважали перехід православної церкви в підпорядкування Папи Римського. Тогочасні європейські державні та церковні діячі неодноразово обговорювали питання відновлення єдності християнської церкви. Інтерес до цієї справи особливо посилився в умовах розгортання контрреформації. Католицька церква активізувала свої наміри розширити вплив на Сході з метою об'єднання католиків та православних під зверхністю Папи Римського. У Речі Посполитій ідею унії православної та католицької церков пропагували єзуїти. У 1577 році польський проповідник єзуїт Петро Скарга видав книгу про єдність Церкви Божої під одним пастирем та про грецьке від тієї єдності відступлення, у якій доводив Необхідність об'єднання двох церков. Незважаючи на критичне ставлення до православ'я, у своєму творі Скарга відіграв роль натхненника православного релігійного відродження першої половини XVII століття на українських землях. У відповідь з'явилися численні твори православних письменників-полемістів. Хто такі полемісти, ви зараз дізнаєтесь далі. Питання церковної унії представники Папи Римського обговорювали з українсько-білоруською православною знаттю. Загалом вона прихильно ставилась до можливого об'єднання за умови, що воно відбудеться на рівноправних засадах. Завдяки унії знать прагнула оновити православну церкву, наблизити її до потреб часу. Українсько-білоруські православні єпископи, які поділяли унійні настрої, вбачали в об'єднанні шлях до подолання кризи православної церкви. Вони вважали, що завдяки цьому позбудуться принизливої для духовенства залежності від торгово-ремісничого люду, об'єднаного в братство. Українсько-білоруська православна знать сподівалася, що унія сприятиме досягненню православними фактичної рівності в правах із католиками в Речі Посполитій, дозволить православним єрархам, як і католицьким, отримати місця в Сенаті. Польська влада всіляко підтримувала прагнення схильних до унії православних єрархів, підкреслюючи, що єдина віра є чинником зміцнення держави. Церковна унія розглядалася нею як шлях до закріплення українських і білоруських земель під польською зверхністю. Термін Берестейська церковна унія – це церковна угода 1596 року, за якою більшість ієрархів Київської православної митрополії вийшли з підпорядкування Константинопольського патріархату, перейшли до підзверхність Римо-католицької церкви. Вони приймали католицьке вірування, але зберігали візантійську обрядовість. І ви бачите зображення Петра Скарги на посаді ректора Вільнюської академії, невідомий художник, 1699 рік.
Ось, бачите, фрагмент, фотокопія Берестейської унії. Із меморандуму православних єпископів до польського короля Жигмунта III, 1594 рік. Перш за все ми, єпископи, у старших наших, їх милостям патріархах, великі недоладності й недбалість до церков Божих бачимо. Саме через це ми, не бажаючи далі перебувати в такій непорядності та під таким їхнім пастирством, одностайно погодившись, хочемо з допомогою Божою стати до об'єднання віри і того пастиря одного головного, якому самим Спасителем це довірено, найсвятішого Папу Римського нашим пастирем визнати. Тільки просимо, аби Господар, його милість, нас єпископами, привілеїв його королівської милости затвердити та закріпити на вічні часи зволів. Будь ласка, дайте відповідь, які прагнення православних єпископів наведено в меморандумі? Друге запитання. Церковні собори в Бересті, 1596 рік та утворення унійної греко-католицької церкви. За підтримки Папи Римського польський король Жигмунд Сигізмунд III Ваза у 1596 році скликав церковний собор у місті Берестя, де мало відбутися урочисте проголошення унії. Для участі в його роботі прибули православний митрополит і його єпископи. Однак уже на початку роботи прихильники унії християнської церкви і традиційного православ'я не знайшли спільної мови і розділилися на два окремі собори. Противники об'єднання засудили діяльність митрополита Михайла Рогози та його єпископів, які прийняли унію. У свою чергу митрополит і вірні йому єпископи офіційно затвердили акт унії православної та католицької церков. За умовами Берестейської унії Українська унійна греко-католицька церква зберігала свою обрядовість і звичаї, але визнавала зверхність Папи Римського як першого ієрарха всієї християнської церкви. Проте, відповідно до папських документів, унія розглядалася не як об'єднання двох окремих церков, а як примирення і навернення руських єпископів до католицької церкви після засудження і відкинення єресій, помилок і схизм. Тобто до Римської церкви приєднувалася не Руська церква, а сукупність окремих єпископів та вірян. Ця обставина сприяла посиленню критики унії її противниками. Водночас єпископи, прибічники об'єднання, тримали свої приготування в таємниці і практично позбавили можливості участі в них широких кіл православних вірян. Це стало однією з головних причин опору унії. Учасники обох соборів у Бересті після невдалих спроб знайти порозуміння прокляли один одного. Це започаткувало поділ Київської митрополії на унійну чи греко-католицьку та православну частини, що спричинило тривале релігійне протистояння в українському суспільстві. Розпочалася тривала боротьба з Русі з Руссю, як називали її сучасники, між православними і греко-католиками. Проголошуваного зрівняння в правах греко-католиків і католиків не відбулося. Обіцяних місць у Сенаті греко-католицькі єпископи не отримали. У ситуації чинності права патронату в Речі Посполитій від світської влади залежало, яка саме церква, греко-католицька чи православна, існуватиме на підвладній їй території. У складних умовах загострення суперечностей на ґрунті віросповідання греко-католицьке духовенство протистояло спробам католицької церкви за допомогою унії окатоличити і полонізувати українське населення. Відстоюючи національну ідентичність, греко-католицька церква довела, що вона є українською церквою. Українська православна церква, яка після унії перебувала у складному становищі, не скорилася і продовжувала шукати шляхи для свого оновлення. У цьому вона спиралася на підтримку русинських православних шляхтичів, міщан і нової суспільної верстви – козацтва. Захист православ'я став одним із головних гасел українського народу в подальшій національно-визвольній боротьбі.
Термін «Українська, унійна чи греко-католицька церква» – це церква, яка виникла в результаті укладення Берестейської церковної унії 1596 року. Після укладення Берестейської церковної унії 1596 року греко-католицьку церкву називали Унійна церква. У XVII столітті – Руська унійна церква. Назву Греко-католицька церква запровадила в 1774 році імператриця Марія Терезія для підданих західноукраїнських земель, що перебували у складі Австрії. Третє запитання. Розвиток полемічної літератури. У XVI-першій половині XVII століттях на українських землях значно поширення набули твори полемічної літератури. У той час, коли обговорювалася ідея унії православної та католицької церков, першими на українських землях осередком антикатолицької полеміки стало місто Острог. На заклики Петра Скарги до унії церков православні відповіли посланням до латинян за їх же книг, написаним у 1582 році, ймовірно, аріанином Іваном Мотовилом за дорученням князя Василь Константина Острозького, за творами ректора Острозької школи Герасима Смотрицького «Ключ Царства Небесного» і календар Римський Новий, виданими в 1587 році. У своїх працях Герасим Смотрицький критикував католицизм, обґрунтовував шкідливість календарної реформи папи Григорія XIII. Іван Франко назвав твори Георгія Смотрицького гарячим покликом до духовної діяльності, звертаючи увагу на їхній вплив на тогочасну українську спільноту. Серед найвідоміших православних письменників-полемістів були Клірик Острозький, Мелетій Смотрицький, Стефан Зизаній, Захарія Копистенський, Іван Вишенський. В антиунійській полемічній літературі початку XVII століття вирізнявся твір Пересторога, називався він Пересторога, невідомого автора, у якому знайшли відображення ідеї гуманізму. На боці прихильників унії в полеміці брав активну участь один із її головних організаторів Іпатій Потій.
Прочитайте, будь ласка, що пише в своєму творі Георгій Смотрицький «Ключ Царства Небесного». Що таке полемічна література перед вами? Письменник-полеміст Іван Вишенський, який був ченцем Афонського монастиря в Греції, надсилав звідти листи в Україну. У них він висловлювався проти з'єднання православної і католицької церков, окатоличення і полонізації українського населення. У 1600-601 роках Іван Вишенський написав краткословний отвіт Петру Скарзі. На думку українського літературознавця ХХ століття Чижевського, стиль полемічних творів Вишенського наближається до кращих взірців барокового стилю. Знавець творчості полеміста Іван Франко присвятив йому свою поему «Іван Вишенський». Запам'ятайте, 1596 рік. Укладення Берестейської церковної унії. Чи погоджуєтесь ви з тим, що прочитайте вислови і віддайте відповідь, чи погоджуєтесь, чи ні, чому? Запитання для самоперевірки і завдання. Прочитайте, дайте усну відповідь, але письмово охарактеризуйте Берестейську церковну унію за планом. Причини укладення, передумови укладення, дата підписання, основні положення, результати, наслідки унії. Можете таблицю скласти, колонки у вас готові. Щоб виконати це завдання, нужно не тільки прослухати параграф, а ще й продивитися презентацію, яку ви зараз побачите, а потім узагальнити весь матеріал і зробити таблицю. <clears throat> Дивимось презентацію, а я бажаю вам успіхів і гарного настрою!